Пан Ярослав, я вам дуже дякую за те, що ви погодились зі мною поговорити, відповісти на певні питання, які турбують сьогодні, я впевнений, кожного українця. Як живеться в Україні сьогодні? Що ви думаєте з приводу того, як буде житися завтра і що очікує Україну в майбутньому? Але перше питання, яке я хотів вам задати, як вам живеться, ну, взагалі сьогодні в Україні, особисто вам?
Таке собі питання, знаєте, трошечки складнувате. Як живеться? Живеться кожного по-різному своє життя, але хотілося б наразі, щоб люди зрозуміли, що від- що відбувається в цій країні, і трохи додали більше зусиль. Бо, ну, це моя особиста думка. Я як е, е, бувший військовий, так, писаний наразі, то в мене думка така: якщо о, суспільство почне працювати в